Це п'ятиповерхівка, в яку влучив безпілотник вночі другого грудня. У квартирі в момент влучання на четвертому поверсі разом з сином була Серафима Косигіна. Жінка розповідає, місяць тому переїхала до Тернополя з Дніпра.
Гучно було, просто ну, почули вибух, одразу не зрозуміли, що це прям в наш будинок. Ну, потім вже, коли почули, що у під'їзді хтось, люди почали виходити, тоді вже зрозуміли. І коли відкрили двері, то ну, під'їзд вже був весь в диму. І все, тоді зрозуміли, просто швидко забрали ну, документи. Ми просто вибігли, сіли в машину і уїхали. Ми з сином вдвох.
Тернополянка Ірина Хома розповідає, в квартирі на першому поверсі будинку, куди влучив безпілотник, живуть її батьки. Від вибуху в помешканні повибивало вікна.
Я живу на Коновальця дев'ять і, як зазвичай, тривога, не спалося. І почула звук шахедів, потім вибухи, і я зрозуміла, що це тут, і зразу прибігла. Були діти, спали. М, П'ятимісячна дівчинка Віталіночка, е, Вероніка і Діма. Ну, дуже діти налякалися, і була наша невістка, сестра була, от, ну, налякані просто. Такий стрес пережили. От якраз збираємо скло, забираємо, прибираємо то, що наслідки нічної атаки.
Олександра Беська надала прихисток знайомій.
Дзвоню до знайомої, бо в неї знаю, що вікна не такі прості, вона все чує. Старша жінка під вісімдесят, і кажу, що, Ганю, що то з нами робиться? Вона каже, що робиться, як ми евакуємося вже, ми горимо. Записували волонтери, чи хто де має подітися. Ну, вона попросилася, бо то моя знайома, то нині її завтра мене, то, то її привела волонтерша, бо вона вже не може йти сама, привела волонтерша до хати. І так там хто до родини, хто до знайомих, хто до сусідів.
Через влучання безпілотника горіли дві квартири п'ятиповерхівки, розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Ми не змогли відзняти стан квартир, бо знімальну групу у будинок не пустили.
Площа пожежі склала близько дев'яноста квадратних метрів. Завдяки злагодженим діям рятувальників було швидко пожежу локалізовано і не допущено розповсюдження полум'я на сусідні квартири. Загалом до ліквідації цієї події було залучено близько тринадцяти одиниць техніки та сорока п'яти чоловік особового складу. На жаль, на місці події виявлено тіло загиблого власника квартири, а також троє травмованих. Близько ста мешканців даного будинку було евакуйовано. Також було пошкоджено ряд вікон, балконів. На місці зараз працюють відповідні комісії, які встановлюють, які саме, наскільки важкі матеріальні збитки, наскільки будівля придатна для подальшого використання, і в подальшому будуть прийматися відповідні рішення.
Поранених доставили до обласної клінічної лікарні, розповів начальник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода.
Фактично було влучання. Після цього Як отримали деякі з них допомогу, вони відмовились від подальшого перебування в лікарні, в тому числі і та жінка, яка отримала там важкі опіки. От, чоловік якої загинув, вона, в принципі, зрозуміло, в якому стані, але е, далі перебувати в лікарні відмовилась. Інші е, мешканці серед них не потребують такої психологічної е, допомоги.
У прес-службі обласної клінічної лікарні підтвердили, що у медзакладі перебуває один травмований. Його стан поки не коментують. В'ячеслав Негода каже, будинок від'єднали від комунікацій, щоб не було подальших загорянь.
Стосовно там трьох квартир, які, які фактично було влучання, для них треба буде більше часу для того, щоб провести ремонтні роботи. На цей період, я думаю, що ми з містом приймемо рішення, де їх розмістити. У всякому випадку, на даний момент є вже таке рішення, що вони можуть розміститися, якщо в них інших не буде пропозицій, побажань, в одному із готелей міста Тернополя. Стосовно пошкоджень, фактично більша частина вікон отримали пошкоджень, в тому числі і в школі, яка поруч також біля цього будинку. Власники авто, які припаркувалися біля будинку, також є різні пошкодження. За інформацією, яку я володію станом на тепер, не було загорання автомобілів.
Власники квартир, які підтоплені через гасіння пожежі, отримають по п'ятнадцять тисяч гривень з бюджету громади. Про це повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, власники тимчасово непридатних для проживання квартир можуть отримати компенсації на оренду житла. Зокрема, шість, вісім або десять тисяч гривень. Це залежить від кількості кімнат у квартирі. Щоб отримати компенсацію, потрібно написати заяву та подати її у відділ звернень міськради. Тарас Бурак, Тетяна Панченко, Андрій Міц, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.